Над скульптурами і пам'ятниками кладовища по вулиці Зеленій, які дивом уціліли, свого часу працювали декілька поколінь майстрів, імена яких досі можна роздивитись на гробівцях. На засіданні громадської ради з питань охорони культурної спадщини експерти зізналися, попереду багато роботи над невідомими об'єктами кладовища.
Пропонуємо внести пам'ятники, пам'ятки, які знаходяться на цьому кладовищі, у національний реєстр. І це означає, що підвищується статус. Це все одно, що ну, хтось захистив дисертацію.
Навіть у тому стані, в якому нині збереглось кладовище, воно залишається історичною та архітектурною пам'яткою різних епох. Втім, поховання австрійського періоду, квадратні румунські стелли, польські каплиці та родинні склепи нині належним чином не охороняються, а про екскурсії донедавна тут взагалі не йшлося. Наразі на кладовищі працюють фахівці, відзначають мультинаціональність, автентику та ексклюзивність виконання пам'яток.
Це автентика. І важко знайти на теренах України серед великих цвинтарів таке кладовище, яке б зберегло свою автентику.
Після паспортизації християнського цвинтаря фахівці обіцяють взятися і за єврейський. На ньому для них теж чимало цікавого та непізнаного. Також на засіданні визначали місце для розміщення на території міста металевого знаку об'єкта ЮНЕСКО, резиденції митрополитів Буковини і Далмації та металевої лави для закоханих. Пропозиції чернівчан щодо найвдалішого місця встановлення виробів ковальської майстерності будуть тільки вітатися.
Ми маємо першочергові завдання прийняти той прогнозований поток туристів, який ми хочемо залучити до відвідування Чернівців. Скажімо, найбільша проблема нашої роботи – це відсутність фінансування з державного бюджету. На жаль, це перший рік, 13-й рік, коли з міського бюджету не виділено жодного фінансування на нашу комплексну програму охорони культурної спадщини.
Попри фінансові труднощі, фахівці обіцяють робити все для того, аби іноземні туристи знали про Чернівці, приїжджали на Буковину якомога частіше і хотіли сюди повертатись. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.